Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Тігуан п'ятнадцятого року випуску, два нуль бензин з автоматичною коробкою передач, дванадцять двісті вартість автомобіля, сто сімдесят шість е, пробігу. Контакти бачимо до власника. Шкіряний салон, мультикермо, кондиціонер, підігріви. Тут, до речі, звичайний гідротрансформатор по коробці. Надійний досить. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Honda сі ар ві. тринадцятий рік, двісті тридцять пробігу, два і два дизель, п'ятнадцять дев'ятсот вартість автомобіля. Контакти ось тут. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. По автомобілю це одинадцятий рік випуску, два і два дизель з автоматичною коробкою на повному приводі, ціна дванадцять п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салон. Навіть такий з коричневим відливом, я, я б сказав. Гарне виконання з електрорегулюванням, безключовий доступ. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda сі ікс сім, одинадцятий рік, модельний дванадцятий, сто вісімдесят чотири пробігу, два і два дизель, повний привід, ціна одинадцять триста, є контакти до власника. Бачу, є сервісна документація, безключовий доступ, шкіряний салон, в гарному кольорі.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Kia Sorento. одинадцятий рік, двісті двадцять одна тисяча пробігу, два і два дизель з автоматичною коробкою, ціна тринадцять вісімсот п'ятдесят. Бачимо контакти до власника. Сидіння з регулюванням. Шкіряне мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль. Тут моніторчик в стелі. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. шістнадцятий рік, двісті двадцять сім пробіг, один і шість газ бензин, дев'ять сімсот п'ятдесят вартість автомобіля. Тут контакти. Трошки видно по салону. Кого цікавить, телефонуйте. бі ем ве ікс три. Так, дві тисячі шостий рік. Е, так, для зе ес у тимчасова реєстрація. Повний привід, п'ять триста вартість автомобіля. Бачимо контакти до власника. Volkswagen Тігуан. шістнадцятий рік випуску, сто одинадцять пробігу, два і нуль бензин, повний привід, ціна п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Тут контакти до власника. Так. нісан кашкай. По автомобілю це десятий рік випуску, сто дев'яносто вісім пробігу, один і п'ять дизель, дев'ять сто вартість автомобіля. З клімат-контролем, на гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте.
Нагуляли, ясно, що
Volkswagen Atlas, повнопривідний. Це дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят чотири пробігу, двадцять дев'ять шістсот доларів вартість автомобіля, двигун два і нуль бензин, тут контакти. Класна машинка. Зараз ще покажу з іншого боку.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Nissan X-Trail, двісті шістдесят тисяч пробігу, два і нуль дизель, тринадцять сто вартість автомобіля. Тут контакти до власника для уточнення інформації. Так, зачинено, коробка автоматична. Більше інформації уточнюйте у власника. Нісан кашкай. Так, чотирнадцятий рік, семимісний, один і п'ять дизель, двісті двадцять шість пробігу, ціна десять дев'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти до власника. Якщо відчинено, покажу. Так, зачинено. Є парктроніки.
Я маю ключ, можу відкрити, якщо вам.
Я вже заглянув, в принципі, те, що потрібно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Електромобіль Kia Niro. дев'ятнадцятий рік випуску, сімдесят дев'ять тисяч пробігу, шістдесят чотири кіловати батарейка. Тут контакти до власника. Вартість автомобіля двадцять три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Є безключовий доступ, шкіряний салон бачу. Більше інформації уточнюйте. Renault Kadjar. Kadjar вісімнадцятого року випуску, сто сорок дев'ять пробігу, один і п'ять дизель, вісімнадцять тисяч вартість автомобіля. Тут контакти до власника для уточнення інформації. Так, зараз заглянемо трошки по салону, бо тоновано все. Кого цікавить, телефонуйте. Нісан кашкай дев'ятого року випуску, двісті тридцять сім пробігу, один і п'ять дизель. Є контакти до власника. Вартість автомобіля вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Свіжопригнаний автомобіль з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Дизельна к'ю п'ять. одинадцятий рік випуску, трьохлітровий дизельний двигун. Вартість автомобіля вісімнадцять вісімсот дев'яносто дев'ять. Тут контакти до власника для уточнення інформації. Покажу по салону. Є безключовий доступ. Світлий шкіряний салон. Відкрили, дякую. Електроскладання дзеркал.
Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію по автомобілю. Є форкоп, парктроніка, камера є? Кап. Без камери. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage, тринадцятий рік випуску, двісті шістдесят чотири пробігу, один і сім дизель, дванадцять вісімсот вартість автомобіля. Тут контакти до власника для уточнення інформації. Можна? Покажу по салону. Механічна коробка передач, мультикермо.
То офіційний, не, не пригонка.
Офіційний автомобіль, куплений в Україні. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть повну інформацію. Honda сі ар ві. Так, по опису. Це одинадцятий рік, два і два дизель. Автоматична коробка передач, автомобіль в рідній фарбі, двісті шістдесят сім пробігу. Е, так, контакти бачимо ось тут, ціна тринадцять дев'ятсот. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Kuga. В класному кольорі. Це п'ятнадцятий рік, сто чотирнадцять пробігу, два і нуль дизель. Офіційний автомобіль, п'ятнадцять дев'ятсот вартість авто, контакти бачимо. Покажу по салону. З клімат-контролем. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail. одинадцятий рік, двісті шість пробігу, два і нуль газ, бензин на повному приводі з автоматичною коробкою передач, є панорамний дах. одинадцять двісті вартість автомобіля, контакти є. Є сервісна документація, бачу. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте.